Так, ну сьогодні, між іншим, ще одна дуже велика і справді історична вже дата, якщо хтось не пам'ятає, е, яка саме, зараз ми вам напам'ятаємо, як казав класик.
Угу.
<laughs> шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, я прекрасно пам'ятаю, це ефір, до речі, наш був, з'явилася інформація про те, що десь на півдні Курської області почалися бойові зіткнення.
Так. Угу.
А через кордон з України в Росію невеликими групами почала рухатися техніка із новою позначкою. Це були білі трикутники. І потім уже за кілька годин стало зрозуміло, що почалася Курська наступальна операція Збройних сил України.
Угу. Так от, якщо ви пам'ятаєте, тоді в Україні було чимало сперечань щодо доречності цього наступу в ситуації, коли бракувало сил на оборону Донбасу. Втім, час показав, що Курська операція себе виправдала, бо вона відтягнула війська ворога зі Сходу і змусила його відкласти майже на рік вторгнення на Сумщину. От деталі всієї операції давайте згадаємо в наступному сюжеті.
Тут літаки над головою летять, винищувачі.
Ці кадри були зняті на самому початку Курської операції. шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого. Українські війська прорвали кордон та зайшли на територію ер еф. Наша техніка з новим тактичним знаком у формі трикутника рушила вглиб території ворога. У перші години шостого серпня зе ес у захопили прикордонний пункт пропуску. Невдовзі над прилеглими російськими селами вже майоріли українські прапори. А за декілька днів наш стяг був вже і у райцентрі Суджа.
Місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій.
Військове командування України змогло зберегти в таємниці підготовку цієї операції. Для ворога вона стала повною несподіванкою. Його війська, які на цій ділянці складалися переважно зі строковиків, стримати наш наступ не змогли. Вони масово здавалися у полон. Лише за перші двадцять днів операції обмінний фонд поповнився щонайменше на шість десятків росіян.
Ніякого спротиву і просувалися дуже швидко, і після того окремі підрозділи займалися тим, що в тилу наших підрозділів їх задача була розшукувати росіян і брати їх в полон.
Вперше за останні вісімдесят років землі Росії були захоплені зовнішнім противником. На піку цієї операції Сили оборони України контролювали тисячу триста квадратних кілометрів ворожої території.
Була перевага в техніці, була війна. Ну це ж не таємниця. Була використована важка техніка, яку нам передавали наші партнери.
Були використовані і Абрамси, і Леопарди, це був рейд. Тобто ніхто не планував захопати, захоплювати цю територію.
Основною метою Курської операції було перенесення війни на російську територію, щоб відтягнути війська ворога та зупинити його наступ на Харківщині і Донеччині.
Це так до п'ятдесяти тисяч бійців, які перестали штурмувати Вовчанськ і були перекинуті на е, Курський напрямок.
Восени бої ставали все більш запеклими. Путін перекидав на Курський відтинок все більше своїх армійців.
Вони не могли одразу зняти велику кількість військ, бо оголили би інші ділянки фронту, ми би там нанесли удар, вони це теж чудово розуміють. Тому от вони збирали, збирали і накопичили до дев'яноста тисяч. Ну це щонайменше в десять разів більше, ніж наші там.
Перше саме на Курщині Путін залучив і солдатів з ка ен де ер. Близько дванадцяти тисяч північнокорейських бійців виявились не готові до сучасної війни і спочатку ставали гарматним м'ясом.
Вони воювали в зведених батальйонах, наприклад, три роти і четверта, три роти російські, і четверта рота північно-корейська. Командир батальйону, звісно, росіян. Побачивши, як північнокорейці воюють, це давно такого шоу ніхто не бачив.
За півроку боїв на Курщині ворог втратив майже сорок тисяч своїх солдатів. Такі дані наводить наш Генштаб. Взимку двадцять п'ятого становище наших підрозділів погіршилось. Ворог переважав живою силою, цілодобово атакував еф пі ві-дронами і перерізав логістичні шляхи. п'ятнадцятого березня українське командування оголосило, що зе ес у відійшли від Суджі для того, щоб зайняти більш зручні позиції біля кордону.
Українська армія, яка, зі слів Путіна, там була е, не на що вже не годна, вона змогла зайти на територію Курської області і навіть наблизитись до е, Курської атомної електростанції. Їм прийшлось перекладати туди елітні підрозділи спец, спецпризначенців.
Українські бійці досі залишаються на території Курщини, утримують панівні висоти, розташовані по той бік кордону. Цей плацдарм дає змогу стримувати ворожий наступ на Сумщину.